Дмитрій Бівол може забути про чемпіонський пояс W B C. Президент організації Маурісіо Сулейман безкомпромісно відповів на питання щодо можливого здобуття росіянином чемпіонського поясу. Видав, що називається, базу, але є великий нюанс під назвою Артур Бетербієв. А Майк Тайсон заявив, що наразі в боксі є лише одна суперзірка. Ви вже здогадалися, хто це? Проте почати ми хочемо з маячні, яку видав Філіп Хргович. Хорват жорстко відреагував на впевнену перемогу Жана Джилея над Джо Джойсом. Давай проведемо реванш наприкінці року. Що скажеш? Я приїду в Пекін та поб'ю тебе на очах у мільярда китайців. Як на рахунок цього? Ти згоден? Чоловіче, слухай, я клянуся іменем свого покійного батька, що прийду в Китай і нокаутую Жана Жилея. Я переміг його у свій найгірший вечір. У мій найкращий вечір він не протримається і шести раундів. У такі моменти важко підбирати слова, тому краще я зацитую.
Що ти такий тупий?
Після бою Джойс Джилей хорват наговорив дуже багато різного лайна, але в цьому випадку це максимально невиправдано. Хргович переміг Джилея в серпні, але це було дуже-дуже сумнівно. Ба більше, він ледве стягнув проти на той момент просто великого та невідомого китайця. А зараз кидається гучними словами, у тому числі згадуючи покійного батька. Суб'єктивно межу трештоку Філіп перетнув. Виглядає вкрай невдало. Трагічні новини з фронту. У боях за Україну загинув срібний призер чемпіонату світу з К один Руслан Пісковий. Пісковий був чемпіоном України з професійного К один, срібним призером чемпіонату світу з К один, фіналістом чемпіонату Європи з К один та шестиразовим чемпіоном України з К один. Герою був двадцять один рік. Пам'ятаю, як восени двадцять першого я коментував бій за участю Піскового. Це був дуже епатажний вихід у ринг і переконлива перемога. Майбутні плани у спорті, особисті плани. Усього цього його позбавили росіяни. Не забудемо, не пробачимо. Також маю за честь сказати, що просто зараз несуть службу у складі Зе Ес У ті, з ким я раніше працював пліч-о-пліч. Це хлопці з найкращого спортивного видання «Трибуна». Не розкриваючи імен, лише зазначу, що передусім ми стараємось допомагати п'ятдесят третій бригаді імені Мономаха. Зовсім нещодавно один наш колега відписав із Бахмутського напрямку. Козакам потрібна підтримка як моральна, так і фінансова. Друзі, це дуже важливо. Давайте зберігати нашу країну і життя наймужніших серед нас шляхом донатів. Будь ласка, закиньте еквівалент філіжанки кави на потреби моїх колег із трибуни. Усі посилання залишаємо в закріпленому коментарі десь там знизу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Без росіян у W B C. Президент організації категорично висловився щодо бою між Біволом і Бетербієвим. W B C не прийняла би цей поєдинок, він був би без нашого титулу на кону. W B C не може санкціонувати бій з Біволом через нашу позицію щодо Росії та її війни з Україною. На сьогодні такою є позиція W B C. Поки в Україні немає боксу, ми не приймемо бокс у Росії. Принаймні він не буде санкціонований W B C.
Ситуація достатньо двояка. З одного боку, мені дуже подобається публічна риторика Маурісіо Сулеймана. Він підтримує Україну і блокує росіян. А з іншого боку, ну окей, ви типу проти бою Бівола за чемпіонський пояс. Але хто володіє вашим чемпіонським поясом?
Вот это манюнечка!
Промоутери, звісно, подумали про те, щоб у Бетербієва був канадський паспорт, і він зміг виступати без жодних обмежень. Проте суть це докорінно не змінює, адже поясом дабл ю бі сі все ще володіє друг Кадирова. Хоча й критикувати Сулеймана в цьому контексті я би так однобоко не хотів. Адже попри все, дабл ю бі сі залишається найбільш толеруючою до України боксерською організацією, тому дорікати їм важко. Вважати їх нашими ворогами було би недоречно. Всесвітня боксерська рада не є такими точно.
Цей день настав.
Джервонта Девіс проти Райана Гарсії. Ми цього дочекалися. Градус протистояння медійно піднятий на максимум. Нокаутер Девіс зустріне надзвичайно цікаву опозицію, дещо схожим у його кар'єрі був хіба що Роллі Ромеро. Більшість експертів віддають перевагу саме танку, зводячи всю інтригу лише до того, у якому раунді прицільний хук Джервонти звалить молодшого Райана. Для Райана Гарсії перемога стане справжнім кар'єрним ліфтом, що може остаточно возвести його до пантеону. Адже раніше було багато закидів, мовляв, він крутий, але передусім завдяки хорошій розкрутці, а не боксу. Проте, як би не було, його швидкість – це космос. Нехай Гарсія і рекламує Хаммер, але він Феррарі у світі боксу. Найбільш очікуваним сценарієм для мене буде, якщо Джервонта з самого початку віддасть ініціативу Райану, змусить його провалюватися, як власне він це любить робити, і захоче вжалити суперника раунду з восьмого. І з моєї точки зору, для Райана Гарсії буде не найгіршим сценарієм почати тиснути від самого початку. По-перше, сам Девіс далеко не ідеально працює під постійним пресингом, що показав саме Роландо Ромеро. По-друге, якщо Райан все ж таки віддасть ініціативу Джервонті, то рано чи пізно він наздожене і просто приб'є Райана своєю хорошою такою міцною плюхою. Відзначу, що очевидним фаворитом саме в цьому поєдинку є Джервонта Девіс, ставку на якого можна зробити за коефіцієнт один і чотири, а на Райана понад три. Маю одну достатньо неочевидну ставку на цей бій і сподіваюся, що вона, як і більшість попередніх, також зіграє. Оприлюдню її в день бою у своєму боксерському телеграм-каналі Діденко Боксинг, тож і ви підпишіться, аби дізнатися, на що ставити і як перемагати разом. Майк Тайсон розказав, кого зараз вважає суперзіркою боксу. Після завершення кар'єри Флойда Мейвезера, Канело, мабуть, єдина суперзірка в боксі. Запитайте у будь-якій точці світу, з ким боксує Канело, люди дадуть відповідь.
Он шутит.
Доволі сумнівна теза від Майка Тайсона, зважаючи, що останні два поєдинки Канело – це поразка Біволу і бій проти пенсіонера Геннадія Головкіна. Та і при всій повазі до мексиканця, будьмо чесними, дещиця людей згадає, що його найближчим противником буде Джон Райдер, бо суперник далеко не показовий. Та й чому саме Канело? Чому конкретно він? Так, абсолют, але ж Тайсон Ф'юрі, Олександр Усик, Наоя Інує, Девін Хейні.
Хіба вони не зіркові боксери? Припускаю, що Майк просто меланхолійно розмірковував, порівнюючи своє та інші покоління із нинішнім. І якщо так брати, то обличчя спорту правда бракує. Коли я був школярем, то найсильніший хотів себе називати саме Тайсоном. Бо він був втіленням для молоді справжнього боксу і реальної сили. Раніше, вочевидь, бокс собою уособлював Мухаммед Алі. У нещодавнього покоління були Флойд Мейвезер та Менні Пак'яо, які обидва заслуговували на те, аби бути обличчям свого виду спорту. А от хто конкретно після них, питання досі актуальне. Нагадую про підписку, вподобайку та дзвіночок. Але найголовніше – підтримайте наших із зе ес у. Вони – це щит та меч України.